Подія взагалі походить з Нью-Йорка, але вона зараз проходить в 62 містах по всьому світу. І Азія, і Південна Америка, і Північна Америка, Європа, європейських міст дуже багато, до речі. От. Я просто подивилась, ще живучи в Штатах, я подивилась кілька відео з минулих райдів нью-йоркських. Мені дуже сподобалось, як люди це роблять. Так легко, невимушено, взагалі без комплексів, без проблем жодних. Подивилась список міст, цікаво було, чи проходило в Києві раніше. Не проходило. І тут же була форма для реєстрації. Я подумала, чому би ні, давайте зареєструємо Київ, проведемо в Києві. Ну от і тому ми тут. Розважитись, посмішити, посміятися самих себе, одне з одного. Одне з одного, до речі, сміятися в вагонах не можна, треба робити невимушений вигляд. Ми просто їдемо в метро без ніяких, не видавати того, що ти сам стоїш без штанів. Навіть сміяти, ну, бажано ніяк не видавати. Робити кам'яний вигляд, все нормально, я просто їду в метро як щодня.